Джейсон, ви щойно повернулися з Курської області, яка зараз під контролем українських збройних сил. Думаю, ви спілкувалися з місцевими. А яке враження вони на вас справили? Можливо, в результаті розмов з різними людьми це було шестеро, семеро чи восьмеро. Я помітив кілька речей. По-перше, всі вони були старші за 65 чи 70 років. Вони здавалося обуреними тим, що російський уряд не зробив нічого для них. Путін покинув їх. Дуже важливо відзначити, що люди, з якими ми спілкувалися, були відкриті і не боялися говорити з нами. Вони не йшли в інший бік, коли бачили нас, навіть коли я став поруч із українськими солдатами. Отже, якби вони їх боялися, вони б уникали їх або були б обережнішими з тим, що говорили. Але вони були досить відкритими, досить розслабленими. Наскільки я міг зрозуміти, вони нічого не боялися. And what do they... а що вони говорять про війну і про владу? Or Наскільки я розумію чи інтерпретую почути, вони загалом вважають війну помилкою. До такого дійшло через рішення Путіна кажуть вони. Коли спитав в одного, думаєте, Путін забув про вас? Він сказав так. Але я не можу сказати, що він насправді коли-небудь думав про нас його не хвилювало, що з нами станеться. Я вважаю, що це свідчить про зростання невдоволення не тільки у Курській області, але й нарешті території Росії. Війна Путіна повертається і матиме дуже згубні наслідки для всієї Росії. Чи думаю, ви розумієте українську? Я чув, що місцеві не зі мною на українській мові. Так два чи три рази, коли я підходив до людей на вулиці. Вони або відповідали українською, або пропонували перейти на українську. Вони казали, що якщо ви надаєте перевагу українській, то ми могли б це зробити. Великою іронією для мене було те, що солдати, які нас супроводжували, були російськомовними. І тут ситуація, коли люди на вулицях в Росії розмовляють виключно українською, а українські солдати російською. Я подумав, що це справді просто неймовірно. А як виглядає сама суджа? Вона зруйнована. Я був в українських містах, які були окуповані Росією. Вони повністю зруйновані. Суджа натомість не була знищена. Багато будівель зазнали певних ушкоджень, кульові отвори на стінах. Міська адміністрація була суттєво атакована. Крім можливо, кількох розбитих вікон у кількох будівлях. Решта міста виглядала добре. Я не помітив жодного знищеного цивільного будинку. Не бачив ознак того, що цивільних атакували лунає багато повідомлень про те, що українці планують залишитись у Курську надовго. Чи бачили ви підтвердження цьому, так би мовити, на місці? є дві речі, які я помітив, коли під'їжджав до російського кордону. Український бік дуже добре обладнаний. Там працює чимало людей. Транспортних засобів і все дуже добре організовано з російського боку оборонного рубіжу практично не було. Було дуже дивно. Здається, вони практично нічого не зробили, щоб запобігти вторгненню. Що лише підтвердило, що з російського боку корупція і розкрадені кошти для допомоги українці змогли прорватися з дуже дуже невеликим опором. Я припускаю, враховуючи наскільки добре йде виконання, що Україна має за халявами більше хитрощів на найближче майбутнє. Думаю, що Україна має намір залишатися там дуже довго і зробить все можливе, щоб російська сторона просто не змогла повернути регіон у найближчій перспективі.